В лондонському будинку актора відбулася спочатку перша творча зустріч. Що вразило, якої якості і гатунку ось там українці, які там уже десь багато років живуть, ось нова хвиля, да, як вони, що вони роблять, як вони збирають.
Діаспора, так?
Будинок перетворився в волонтерський склад. Людина, яка очолює цей рух, там такий Олександр Поліщук є. Я одне відчув, що коли за це взявся весь світ, я думаю, що це тільки час поставити крапку над цією ганебною історією. Там волонтери працюють конкретно і на майданах, і підсилюють різними мітингами. В мене виник такий проект кінотеатральні інсталяції. Все, що побудовано з кіно. У мене є три роботи, я їх об'єднав. Під кінець місяця прем'єра. Йому вже тільки 70. Це розповідь директора монотеатру «Кут» про моноактора.